Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Сьогодні в нас буде відео про красуні е, червня місяця. Ось ще один місяць сплинув. Перед вами моя красуня Кунігонда. Е, надіюсь, ви, як завжди, помилуєтесь моїми красунями. Їх не так багато в червні, але є. Так що беріть каву, робіть собі чайок з цукерками, з печивом. І, надіюсь, ви на деякий час відволіклетеся жахіттям, яке за вашими вікнами, трошки спокою вам і е, релаксу е, в вашому житті, тяжкому житті усім українцям, які зараз е, знаходяться в Україні під бомбардуванням. Е, так що, надіюсь, вам сподобаються мої красуні. Запрошую ще раз помилуватися і почнемо з першої красуні, яка перед вами. Це біла леді, це Пафілопедіум, красунчик. В тому році він пропустив квітування, тому що я його засушила. А ось в цьому році він мене порадував ось такою красунею. Це, якщо ви починаєте захоплюватися пафілопедіумами, червичками, то е, беріть його. Це невідказний, непримхливий, дуже гарний гібрид, який дуже чарівно квітне. В нього чим більше він стає, тим більше в нього стають квіти. І дуже довго він квітне. Е, в нього така кришталева е, білизна. Відкривається він таким трошки молочного кольору, але чим далі він квітне, тим більш біліше, такий прям кришталева, біла, чиста білизна. А оці такі крапулечки, ну, всім-всім він подобається. Я трошки запустила пафілопедіуми, але цей завжди залишиться зі мною. Ще одна красунечка, яка по новій квітне, все випускає і випускає. Це е, шилошиста White. Е, е, це е, шилошиста, в якої, мабуть, найбільші квіточки. Вони, ну, <laughs> не повний сантиметр. І он, ви бачите, гілочки новенькі. Ну, вона е, влітку, правда, вона випускає такі коротенькі квітоносики. Така жовтенька, гарнюня красунечка. Е, дуже вони мені подобаються, шилошисточки, але я їх купувала, в принципі, манюніми, так що не всі квітнуть. Поки що в мене тільки дві квітнуть, ми їх вже бачили. Але друга поки що ні, не хоче подальше квітнути, а ось White така дуже-дуже подобає вона квітнути. Вона в мене в орхідаріумі, красуня підвісила <laughs> тут. Ну, вона манюнька, манюнька, квіточки в неї невеличка, це, це мініатюрна орхідейка.
А почну вже фаленопсисів із розчарування. Перед вами ось так вона, як на фото, повинна була квітнути. А ось так вона е, заквітла. Це повинен бути фаленопсис Joy Sprint Venus Пелорик. І ось таке чудо в мене заквітло. Як то <laughs> кажуть, те, що заказували, і те, що вийшло, і рядом на полки не стояло. О, і все чудить, і чудить, і чудить. Тут ось дві губи, щось таке, не знаю, не знаю. Це вперше, це із ем, сайту Orchid Europe. Вони всі-всі в мене проквітли як треба, але ось ця, ну я не знаю, попутали все. Так що не буде вона в мене в колекції, нема чого мені держати, я й так трошки шерстю їх, поїде кудись далі. Ще одна красуня. Це мінічка, мінічка, яку я купувала, ну, прямо манюнькою. Це її перше <laughs> домашнє квітіння. Бачите, кусунчик квітоносу кінця вона засохла. Ну, а чого, гарненька сама по собі. Е, така дуже яскрава, дуже вона величенька, як для мінічки, дуже величенька, гарненька, один єдиний квіточка, і вона якось така компактна-компактна. Ви бачите, як в неї там листочки йдуть. Я ще її не пересаджувала, але треба от відквітне і пересаджу. Вона в мохові там, ну, колись в якомусь квітковому я її знайшла. У нас трошечки сьогодні сонечка було, так я спішила їх всіх зняти, бо на сонечки вони, звісно, дуже-дуже гарні. Послідуюча красуня – це реанімашечка. Рік вона була на реанімації, тому що скинула всі-всі корінці, але добре, ми справилися. Ось така, це не велочка, ну щось цього типу. Бабулеточка, такі гофріровані квіточки, вона стандарт, в неї шість, зараз шість сантиметрів квіточка, вона відкрилась декілька днів тому, і в неї вона ще набирає, десь, я так думаю, сім-сім з половиною в неї буде квіточка. Дивіться, які гофріровані листочки, навіть нижні он, пелюсточки, вони трошки такі гофрировані, такі, якби, ну, не прямі. Це перша, перша квіточка, там ми бачимо, що у нас є нові ще бутончики, один я, правда, збила, <laughs> традиція, а як же ж, А як же ж без цього? Але дуже я рада, що я її витягнула, що вона справилась, тому що мені дуже подобаються бабулеточки, щось таке, як равелочка, мені хотілося. Ще одна равел... О, бабулеточка, вона тільки відкрилася сьогодні з утра, ще вона така карявенька. Ще, тут трошки є і, якби, знаєте, акварелька, така щось в, в квітах, ну, в розкраски є, і також на гофріровані пелюсточки. Ось так, мабуть, її краще видно, тільки-тільки відкрилась. Це також одна мінічка, яку я е, пересадила, і е, ось вона вперше в мене заквітла. Це перше домашнє квітіння, ну цей жовтий колір з таким малиновим, червоним, ну, а губа яка яскрава. Ну, дуже, потім вам пізніше в огляді покажу, як вона все розкриє, якщо не стресоне, бо в нас вітер страшний, я боюсь, що я дівчат трошки позастужую. Ще одна красуня, це Льюіс якийсь. Брала я її просто в квітковому, це не, не вирощувала її, а вже брала в квітковому, дала мені три нових квітоносики. Ось така краса. Перший квітоносик, як ви бачите, він уже трошки вигорів, але оця оранжева губа дуже-дуже гарна. Вона мені подобається, я дуже рада, що я її заквітла в домі, але як я вам кажу, що я трошки шерстю, щоб... <laughs> Ой, ой, бджілки злітаються на моїх дівчат. Шерстю трошки свою колекцію, тому ось ця поїде до моєї невістки Наталки в Україну. Так що буде її радувати. Вона гарненька, нічого не скажу, але я трошки якби передивляюсь свою колекцію, що мені дуже-дуже хочеться залишити в себе, а що поїде десь далі. Тому що є старі-старі орхідеї, стандарти, які я купувала на самому початку мого захоплення. Вони гарні, все, але ну, вже треба місце. <laughs> Треба місце. Ще одна красуня, яка також засушила мені одну квіточку, як я її поливала. Також перве домашнє квітіння. Зараз я їх зустрічаю е, ну, частенько. Квіткових мультифлорочка. Я не знаю, як вона називається. В принципі, вона не вигорає, щоб такий яскравий в неї жовтенький колір, ні. Але вона не вигорає, такою й буде, тому що в е, магазинному квітінні вона довго в мене квітла. Вибачаюсь, у нас дуже-дуже великий вітер. Ну, прям дуже великий. Але е, люблю я знімати влітку на природі їх, так що вибачайте, може кому не до вподоби. Але я вважаю, що так, е, якби в природних умовах вони краще себе е, показують. Ну, ось така перше домашнє квітіння, гарнюнічка, жовтенький я полюбляю, так що е, залишиться поки що в мене.
Ну, прям з такими конопушечками краса. А це <laughs> теж таке сінголо, це доростила. Я купувала по весні отакого метелика. Я так думаю, це Limelight метелик. І от вона якось засушила всі, ну я купувала, вони вже всі були відкриті, я так думаю, вона давно квітла. І ось мені доростила одну квіточку і розкрилася. І в неї такі пелюсточки гостренькі внизу, дивіться, які. Жовтенькі такі розводики. І я так думаю, що кожна квіточка буде різна, бо, бачите, такі рожеві, такі як помазки є, як вона квітла, в неї більше було коло защипів, більше таких канапушечок. Ну, дуже гарненька, дуже гарненький кущ, кущик, так що, надіюсь, все буде з нею добре. І ще вона мені покаже своє пишне квітіння. А тут уже е, також молоденька, рок, е, місяців два по тому вона е, мені купила е, це Asker Sweet фаленопсис, це мені Оля купувала, собі купувала, і я їй заказала. Ось таку красунечку, і от вона мені дала два бутончики. При оце розгалудження, воно наполовину метелик. З цієї сторони, ви бачите, такий гарний, красивий метелик, те, що я хочу, а з цієї сторони одна пелюсточка не так. Ось я побачила, як вона квітла, то, тому що якось вона моментально стартонула в мене дорощувати. Думаю, ладно, дорощу, а потім я відрізу, відріжу їй, бо вудочка, дивіться, яка здорова, здорова вудочка, вона там гоне новий квітоносик, хочу її пересадити, не квітоносик, а листочок. Хочу її пересадити, щоб вона набрала трохи, якби, розетку. Але дуже рада, я так думаю, вона буде квітнути, як заявлена, гарненька така метелик, дуже крупна і дуже яскрава, ну, прям сподобалась. Ще одна красуня, яка вперше в мене квітне, я її купувала, це крупна квіткова така, купувала вона, в неї розкраска така була акварельна, в неї такі потьоки були, такі краплі були, ну дуже гарна. Щас трошки єсть, але не так виражено, як вперше. Ну, нічого страшного, я ще подумаю, подивлюся, як вона <laughs> себе заявить далі. А якщо ні, то в мене є така жіночка, <laughs> моя мама, яка дуже полюбляє е, крупноквіткові орхідейки, тому вона піде жити до неї. Але щось є, бачите, такі, кожна, кожна квіточка, вона різна, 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 така гарненька, дуже гарний контраст з цією такою помаранчевою губою. Але я думала, що вона буде більш така вираженіша, більш яскрава, акварельна. Ну, подивимось. Але вона дуже гарно, бачите, ці крупноквіткові, це щось із сого. Вони дуже полюбляють гарні каскади. Ну, одна вивернулася квіточка, тому що прям бутончик завернувся. Ще одна краса, це вже друге чи третє квітіння, це моя прям любов. От не знаю, як кому, а мені сезам він дуже подобається. Я давно його хотіла, в підлітках не купувала, а знайшла два, майже три роки по тому, в, ну, просто в міксу. Зараз він частенько трапляється, а тоді ні. Я вам хочу сказати, це була любов. Чим більше він мене квітне, тим більше я в, в нього закохуюсь. Ну, дуже мені подобається. Був у мене ред, його я купала, купувала в підлітках. Ну, не пішов. Ред не пішов, а от стандарт, дивіться, який він гарнюній навіть з задньої сторони, який він гарний. Да, цього разу дав тільки три квіточки, але ми бачимо там розгалудження таке гарненьке. Дав, влітку він дуже гарно квітне, в нього, звісно, <laughs> сама орхідея, сама розетка, ну вона мощнюща, треба місце, але ж вау, шикарнющий. Ще одна краса, яка заквітла вперше, також дуже бистренько, це Phalaenopsis Joy Spotted Butterfly. В мене яр, яркий такий, він малиновий, прям яскравий. Я бачу у дівчат на фото, виставляють, він більш такий, якби, як вигорівший, скажімо так. А от у мене получився такий яскравий колір, і от вона вже місяць квітне, тому що вона <laughs> заквітла в кінці травня, не в кінці, а перш, першого червня, і ось вона місяць квітне, то вона поки що не втратила свого кольору. І вона така, ну прям, як я полюбляю, така вона вся ажурненька, вся такі оці леопардові такі розкрасочки, ну прям красуня з красунь. Навіть ззаді, дивіться, також дуже гарно, чимось ззаді вона на Magic Art чимось схожа. Ну, красуня, красуня, трошки мені підняла настрій, бо я, в мене Манхеттен метелик розпався, нічого я не змогла там спасти, то ось вона трошки мені якби його заміняє. Дуже-дуже гарна красуня, ну прям вау.
Дуже рада її бачити. А закінчити свій огляд хочу ось цією красою. Ну, я нею не можу налюбуватися. Це фаленопсис Луїс Паль Мішоліці. Це друге домашнє квітіння. Перший раз вона квітла взимку на два квітоноси, отак, як треба, як за, за, заказано було. Хоча я бачила, дівчата там жалілись, що з третього, з четвертого разу не, ну, не так, як треба. Але мені повезло, вона зразу заквітла, як була я заявлена, там воно ще один квіточка заквітає. Ну, це теж яскрава вона, вона так гарно квітне, в неї дуже гарні каскади. Ну, тут нема чого казати, тут треба тільки милуватися. Ну, прям краса красою. Це мультифлорочка, в неї десь чотири з половиною — п'ять сантиметрів квіточка, але вона дуже-дуже гарна. Так що ось такий огляд в червні місяці. Надіюсь, що ви дуже гарно провели час. Я так да з вами. Всім гарного дня, всім пока-пока. Слава Україні!